В ефірі новини. Сьогодні у випуску: березнева індексація пенсій. Про профілактику ботулізму розповіли в Ізмаїльському районному управлінні Держпродспоживслужби в Одеській області. В Ізмаїлі проходила відкрита першість міста з карате-до. Вітаю з вами у студії Юлія Петлатюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 28 березня орієнтовно такі: 439 970 осіб особового складу, 6 914 танків, 13 237 одиниць бойових броньованих машин, 10 963 артилерійські системи, 1021 реактивна система залпового вогню, 729 засобів протиповітряної оборони, 347 літаків, 325 гелікоптерів, 8600 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2017 крилатих ракет, 26 кораблів, 1 підводний човен, 14 595 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 1800 одиниць спеціальної техніки. З 1 березня в умовах повномасштабної війни українським пенсіонерам згідно з законом здійснили індексацію пенсії. Докладніше дивіться далі.
З 1 березня в Україні проведена індексація пенсій. За детальним роз'ясненням ми звернулися до начальниці відділу обслуговування громадян номер 7 Головного управління Пенсійного фонду України в Одеській області Тетяни Гудими.
23 лютого 2024 року Кабінетом міністрів України ухвалено постанову номер 185 про індексацію пенсійних і страхових виплат та додаткових заходів щодо підвищення рівня соціального захисту найбільш вразливих верств населення у 2024 році. Цією постановою було передбачено проведення з 1 березня цього року індексації пенсій, підвищення розмірів пенсій колишнім військовослужбовцям та особам, постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи, збільшення рівня мінімальних пенсійних виплат окремим віковим категоріям пенсіонерів.
Відповідно до закону України про обов'язкове державне пенсійне страхування, індексація пенсій проводиться шляхом збільшення показника середньої заробітної плати в Україні, який встановлюється для обчислення пенсії на встановлений коефіцієнт.
Підвищення відбувається на певний розмір індексації не самих пенсій до виплати, а розміру заробітної плати для обчислення пенсій.
Цей показник з 1 березня складає 1,796 тисячних і становить 7994 гривні.
Індексація пенсій проводиться незалежно від факту роботи пенсіонера, без додаткових звернень за матеріалами пенсійних справ. Розмір збільшення пенсій індивідуальний. Мінімальний розмір індексації – 100 гривень, максимальний не може перевищувати 1500. Ті, хто вийшов на пенсію за останні 3 роки з 1 січня 2021 до 31 грудня 2023 отримають доплату 100 гривень.
Ураховуючи, що показники заробітної плати для пенсій, які призначені у 2021, 2022, 2023 роках, є вже вищими, ніж зазначена величина 7994 гривні, ці такі пенсії індексації не підлягають. До розміру таких пенсійних виплат встановлюється доплата у розмірі 100 гривень.
Загалом, за даними Міністерства соціальної політики, підвищені завдяки індексації пенсії отримають понад 10 мільйонів громадян. Наталя Гаврилова, Анастасія Грекова, Наталя Маленко для програми новин.
Прикордонники Білгород-Дністровського загону врятували хлопця, який ледь не замерз у річці Турунчук. Один із місцевих жителів повідомив прикордонникам відділу «Маяки» про те, що в річці Турунчук знаходиться хлопець, який не може вибратися. Охоронці кордону негайно вирушили на човні до вказаного місця, аби врятувати парубка, що опинився в холодній воді. У хлопця медики констатували переохолодження важкого ступеня та обмороження кінцівок. Скільки часу він знаходився у крижаній воді, невідомо. Наразі лікарі борються за його життя. На початку березня поточного року зареєстровано перший випадок захворювання на ботулізм у мешканця Болградського району. Враховуючи це, Ізмаїльське районне управління Головного управління Держпродспоживслужби в Одеській області проводить інформаційну кампанію з профілактики ботулізму. Що це за хвороба та як себе убезпечити, дивіться у репортажі.
Ізмаїльське районне управління Головного управління Держпродспоживслужби в Одеській області проводить інформаційну кампанію з профілактики ботулізму. На початку березня поточного року у мешканця Болградського району зареєстровано перший випадок цього захворювання. Згідно з епідеміологічним розслідуванням, причиною захворювання стало вживання консервованого м'яса.
За даними епідрозслідування встановлено, що захворілий чоловік вживав тушонку м'яса качки, виготовлену в домашніх умовах. Через 2 години після вживання хворому стало зле, з'явились блювота, діарея, по медичну допомогу не звертався. На четвертий день стан погіршився, відмічались двоїння в очах, труднощі з ковтанням. Хворий був госпіталізований до районної лікарні, а згодом до міської клінічної інфекційної лікарні, де було встановлено діагноз ботулізм та надано необхідне лікування.
Ботулізм – вкрай небезпечна харчова інфекція, яка може призвести до фатальних наслідків. Причиною найчастіше стають домашні консерви, м'ясо та риба, рідше – овочі. Потенційно небезпечними є всі консервовані продукти, які були погано вимиті, неправильно або недостатньо термічно оброблені, транспортувалися або зберігалися неналежним чином.
Вегетативні форми і спори виявляються в кишечнику різних домашніх і диких тварин, водоплавних птахів, риб.
Потрапляючи у зовнішнє середовище, ґрунт, пісок, мул, озер і річок, спори довгостроково зберігаються і накопичуються та потрапляють на харчові продукти. Проте захворювання може виникнути тільки при вживанні тих продуктів, які зберігалися при анаеробних або близьких до анаеробних умов без попередньої достатньої термічної обробки, або виготовлялися з порушенням технологічного процесу.
Перші симптоми ботулізму найчастіше виникають через 12-24 години після споживання зараженої їжі. Водночас вони так само можуть виникнути раніше, вже через 2 години після їжі, або навпаки, значно пізніше, через 4 доби та більше. Чим важче захворювання, тим коротший інкубаційний період.
Симптоми ботулізму найчастіше з'являються поступово, відсутні різкі підйоми температури, тому виникає ілюзія несерйозності хвороби. У подальшому з'являється порушення зору, одна із найперших ознак ботулізму. Хворого турбує сітка або туман перед очима, двоїння предметів, важкість читання. Хворі скаржаться на біль під час ковтання, подразнення у горлі, нудоту, блювання, здуття живота, сильний головний біль, запоморочення, безсоння, загальна слабкість, підвищення температури тіла.
У важких випадках пацієнта турбує відчуття нестачі повітря, тягар у грудній клітці, дихання стає поверхневим. Розвивається також дихальна недостатність, що є причиною смерті при ботулізмі. Тому при найменших проявах хвороби слід одразу звертатися до лікаря. Госпіталізація має бути обов'язковою незалежно від тяжкості перебігу захворювань.
З метою захисту свого здоров'я, щоб уникнути отруєння на ботулізм та інші кишкові інфекції, необхідно дотримуватись наступних рекомендацій. Не купувати в стихійних місцях консерви, копчену, солену, вялену рибу та м'ясопродукти, які були виготовлені в домашніх умовах без лабораторного контролю. Купуючи сушену та вялену рибу промислового виробництва, навіть в закладах торгівлі звертайте увагу на її зовнішній вигляд, умови зберігання, наявність маркування із зазначенням дати виготовлення та терміну придатності.
Також слід дотримуватися правил консервації у домашніх умовах, використовувати лише свіжі доброякісні продукти без ознак псування. Крім цього, необхідно суворо дотримуватися правил стерилізації банок, кришок та режиму теплової обробки продуктів.
Домашні консерви потрібно зберігати в холодильнику або прохолодному місці і бажано не більше року. Не їсти консерви при найменшій підозрі на їх недоброякісність, не використовувати продукцію з дутих бомбажних банок, не допускати вживання риби, якщо зазнала мору. Швидкопсувні продукти зберігати тільки в холодильнику та дотримуватись термінів їх реалізації.
Ізмаїльський район славиться різноманіттям рибної продукції. Наразі вже розпочався промисловий вилов дунайського оселедцю та Проводиться заготівля продукту з проведенням консервування та замороження. У Держпродспоживслужбі закликають дотримуватися всіх необхідних правил, аби не захворіти на ботулізм після вживання риби.
В'ялена, солона, копчена та консервована риба може бути небезпечною, якщо не дотримано відповідних вимог технології та рецептури приготування, що повинні бути розроблені з урахуванням профілактики ботулізму та подальшого проведення відповідного лабораторного контролю. Тому щоб делікатес не перетворився в причину захворювання, Держпродспоживслужба нагадує, що таке ботулізм та заходи, які необхідно проводити для його профілактики.
Загалом на Одещині у 2023 році було зафіксовано три випадки захворювання на ботулізм з трьома постраждалими, а у 2022-му – два випадки з двома постраждалими. Тож за найменшої підозри на ботулізм негайно звертайтеся до лікаря. Госпіталізація обов'язкова, незалежно від тяжкості перебігу захворювання. Бережіть себе та своє здоров'я. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
Поліцейські викрили злочинну групу, яка через створений фішинговий веб-сайт виманювала у людей гроші. Наразі встановлено про заподіяні громадянам збитки в розмірі майже 119 тисяч гривень. Слідчі повідомили фігурантам про підозру. Їм загрожує до 8 років позбавлення волі. Припинили протиправну діяльність співробітники управління протидії кіберзлочинам в Одеській області, Департаменту кіберполіції НПУ спільно з працівниками слідчого управління поліції Одещини за силової підтримки батальйону поліції особливого призначення ГУНП в Одеській області під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури. Організував шахрайську схему раніше судимий за майнові злочини житель іншої області, який тимчасово проживає в Одесі. Разом зі своєю співмешканкою та спільним знайомим вони створили сайт «Двійник» одного з популярних онлайн-сервісів з продажу товарів. Довірливі громадяни, бажаючи продати товар, погоджувалися на ці умови та переходили на фішинговий веб-ресурс, візуально схожий на справжній, де вводили свої особисті дані та реквізити банківських карток. У ході проведення санкціонованих обшуків за місцем проживання правопорушників правоохоронці вилучили мобільні телефони, комп'ютерну техніку, сім-картки, банківські картки та інші речові докази протиправної діяльності. В Палаці спорту Ізмаїла 23 березня пройшов відкритий турнір першості міста Ізмаїл з карате-до в межах проведення Кубку Одеської області на честь пам'яті святителя Миколи Японського. Дивіться далі.
Минулий тиждень завершився для дітей Ізмаїла низкою спортивних заходів, які відбулись в різних локаціях міста. 23 березня в Ізмаїльському палаці спорту проходив чемпіонат міста з карате-до, у якому приймали участь юні каратисти за різними віковими категоріями. Урочиста церемонія відкриття турніру першості міста Ізмаїл з карате-до в рамках проведення Кубку Одеської області на честь пам'яті святителя Миколи Японського відбулася у палаці спорту 23 березня. В змаганнях взяли участь бійці клубів «Каскад», «Кемпо», Центру східних єдиноборств та оздоровчих систем. Головним суддею змагань виступив суддя міжнародної категорії Володимир Медведєв.
Керівник відділу фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради Тетяна Морій зазначила, наша школа карате дуже сильна. Спортсмени з Ізмаїла неодноразово брали участь у змаганнях міжнародного рівня, на яких ставали переможцями та призерами.
Від імені відділу фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради вітаю всіх вас з сьогоднішнім святом, святом спорту. Хочу побажати вам всім, щоб сьогоднішні змагання пройшли на дуже високому рівні, щоб ви показали все те, чому вас навчали ваші тренери на тренуваннях. Хочу сказати, що наша школа карате міста Ізмаїла дуже сильна школа. Спортсмени нашого міста приймали участь неодноразово в змаганнях міжнародного рівня.
Також учасників заходу привітав протоієрей Максим Стадник, настоятель церкви святих жінок-мироносиць.
Сердечно приветствую всех, поскольку этот турнир посвящен великому угоднику Божьему святителю Николаю Японскому, который является миссионером в стране восходящего солнца, а любой вид спорта представляет собой особую миссию. Каждый из вас в сегодняшний день представляет собой миссионера, который проповедует здоровый образ жизни, а, как известно, в здоровом теле и здоровый дух. Всем желаю успехов, победы и духовного возраста.
Спортивні змагання завершились урочистим нагородженням з врученням дипломів та медалей. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
27 березня на трасі Київ-Одеса за межами села Любашівка сталася дорожньо-транспортна пригода за участі вантажних автомобілів. Прибувши на місце виклику, рятувальники за допомогою аварійно-рятувального інструменту деблокували тіло загиблого водія. Іншу постраждалу особу бригадою швидкої допомоги було госпіталізовано до лікарні. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 39 гривень, продати за 39 гривень 45 копійок. Євро – купівля 42 гривні 35 копійок, продаж 43 гривні. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю 29 березня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-західний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 8-10 градусів тепла, вдень 19-21 градус тепла.
В Одесі хмарно, невеликий дощ, вітер південно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 9-7 градусів тепла, вдень 15-17 з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому YouTube-каналі та у Фейсбуці. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.